Ну, але не бояться. А за війну мовчать. Ти хай б'ють, мать вашу. Чекай, Трамп. Трамп сказав так. Як не схоче, посаджу на переговори Росію, Україну. Не схоче Україна переговорів, не дам оружия. Не схоче Росія переговорів, дам Україні оружие стільки, щоб вона переможе той Росію.
Ну, нічого, Вчора казав, що не переможе, бо немає з чим.
І піде армія. То це ж Трамп казав.
То ж Трамп.
О, Байден. Такий. Починає, не кончив. Починає, ну, почав, то і не кончив. І там вже його розказують. Ай. Подивися на ту політику. Придурки з придурків. Але вони для себе вони не придурки. Як Іран кинув на той во, на Ізраїль, чи там той во, кинули на Ізраїль ракети, зразу Англія, Франція, Америка підняли свої самольоти, о, дали відсіч, все. На нас 2 роки вже йде війна, ні туди не стріляй, туди не стріляй, туди не стріляй, там далеко, там близько, бо Путін настрашиться. Мать вашу б'ю, придурок. А ті долбойоби слухають. Що ж ти слухаєш, та ж подумай, що ти робиш, придурок. Я з другим. Та й плещуть, все. Все наблюдають, все наблюдають, ми будемо, вони будуть, корейці будуть на Україну йти, а ми будемо дивитися. Дурдом. Корейці будуть всі воювати на Україну, а Америка буде дивитися. О! А мать вашу з передурками дурнувати.